Всім привіт, продається Ford. До речі, продається терміново. Ціна в нього маленька, чотири тисячі двісті доларів. От його цінник. Тут він у нас дві тисячі п'ятого року, пробіг оригінальний, бензин один і шість літра, коробка передач механічна, передній привід. Ось такий в нас синенький Ford в гарному технічному стані, в кузов універсал, на літих дисках. Отак він весь в кругу виглядає. Покажу вам салончик. Такий салончик тут. Зак-, за-, е, закриваються електричні стеклоподйомники в нас. Простенький салон. Машина економ-класу, магнітофон, печка, кондиціонер, звичайне кермо. Його рідний пробіг двісті вісім тисяч двісті вісімдесят два, це рідний. Отака читабельна, зрозуміла приборна панель. Тут у нас механічна коробка передач, п'ятиступінчата. Вот такий вот салончик на ткани. Вот у него ручки есть. Тут у нас присутнє вот, е, зеркало і кришечка для нього. Плафончик працює. Тут у нас пахучка є. Мотор в гарному технічному стані. Покажу вам салончик багажник. Багажник такий просторний. Тут можна лягти, піти, поїхати на рибалочку. Отаке от авто. Я вам скину посилання на цю машину. Хто бажає, той купляйте. Ця автівка продається в нас терміново. І так, знову показую вам цінник. Це в нас Ford Focus дві тисячі п'ятого року. Пробіг, бачите, в нього двісті вісім тисяч двісті вісімдесят два. Тип двигуна в нас бензин, об'єм один і шість літра, коробка передач механічна, передній привід, ціна чотири тисячі двісті доларів. Звертайтеся за цим номером телефону до старших, там все вам детальніше розкажуть. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Всім пока.